Флагман дві тисячі двадцять другого року, який досі залишається цікавим для багатьох поціновувачів незвичайних смартфонів. Z T E Axon сорок Ultra. Головною фішкою апарата стала фронтальна камера, яка знаходиться під екраном. Так, саме під пікселями. Ви її не бачите, а вона вас бачить. Axon сорок Ultra у якості процесору отримав восьмиядерний Snapdragon вісім Gen один, який на момент прем'єри був топовий. Хоча і зараз він задніх не пасе. Всередині встановлено п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт постійної і дванадцять або вісімнадцять гігабайт оперативної пам'яті, в залежності від комплектації. Основних камер у смартфона три, кожна по шістдесят чотири мегапікселі, включаючи телефотомодуль з двох з половиною кратним зумом. Відеокамера записує у вісім ка якості з оптичною стабілізацією. Батарея у смартфона на п'ять тисяч міліампер годин зі швидкою зарядкою вісімдесят ват. Загнутий AMOLED-дисплей на шість і вісім дюймів отримав частоту оновлення сто двадцять герц. А за роботу софту відповідає дванадцятий Android з власним лаунчером MyOS. І на додачу стереодинаміки, чіп ен еф сі і сканер відбитків у екрані. А більш детально дивіться у повному огляді на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі.